Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку в районі Покровська, в районі Добропілля, жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Фактично, наші сили позбавляють окупанта можливості здійснити на цьому напрямку наступальну. Повноцінну операцію, яку вони планували довго, і на яку розраховували спочатку. Сумщина була у них тепер тут, і українські підрозділи досягають результату для України. Я дякую всім, хто задіяний. Операція триває так, як ми визначали. Важливий успіх України. Дякую, ДШВ. Штурмовим полкам і батальйонам, і всім нашим піхотинцям, розвідникам, артилеристам, підрозділам Національної гвардії. Дякую кожному, хто забезпечує безпілотну складову. Була сьогодні перша доповідь головкому сирського по результатах. За час від початку операції наші воїни вже звільнили 160 Квадратних кілометрів ще більш ніж 170 квадратних кілометрів, очищені від окупанта. Суттєво поповнило наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених. Будучи вже сім населених пунктів на напрямку звільнені, ще дев'ять очищені від російської присутності. Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж дві з половиною тисячі, із них більш ніж 1300 росіян вбито.